Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні буде відео про мої знахідки з магазину Second Hand. Покажу вам, що цікаво побачила і що цього разу купила. Розпочинаємо з сумок, їх було багато. Ось така мені сподобалася червона лакована сумка-клатч від Armani. Далі була така від Hermes, це фейк. Вона була раніше на люксі. Просто в хорошому стані вирішила вам показати. Це є копія, я її не купила. Класична сумка шопер від Coach. Мені дуже подобається ця модель, але в поганому стані, тому не купила. І ще одна сумка шопер від Tory Burch. Вона, в принципі, була в непоганому стані. Не знаю, чому її не придбала. На Оликсі побачила схожу, коштувала дві тисячі триста гривень БУ. А ще ось така плетена крихітка. Я набрала багато сумок на огляд, але щось в цей день в мене не було настрою купувати <laughs> багато речей, тому це просто огляд. А те, що купила, я обов'язково скажу. Ще одна дуже класна сумка плетена від Esprit в ідеальному стані. І ось така цікава сумка від Fossil, вона доволі важка, є їхній фірмовий ключик. Всередині все ідеально, але вона в цей день заважувала приблизно десь на шістсот гривень. Всі речі, які ви бачите в цьому відео, йдуть на вагу, це мережа Євро Second Hand і ціна за кілограм чотириста тридцять дев'ять гривень. Придбала для Єви дуже класні, якісні, тепленькі рукавиці. Вони йдуть з такими шкіряними вставками. На теперішню погоду сам раз. Далі хочу показати вам дуже класний кардиган з просто розкішним складом. Тут в складі шовк та кашемір. Він був на люксі. Матеріал дуже приємний і видно, що якісний. Також придбала топ з нових колекцій від бренду Zara. Він йде в такі блискітки, в'язаний, розмір М, дуже красивий. Зараз йдуть у нас свята, і ця річ буде дуже актуальна. Наступна річ доступна до продажу. Ви просите мене знаходити якісь класні речі і додавати їх у відео. Цього разу це буде футболка від преміального бренду Alicia Santi, це італійський бренд, і кардигани від цього бренду коштують від триста євро. Тут у складі в нас сто відсотків вовна, підійде на L, також на S як оверсайз. Далі покажу вам трішки кашемірових речей, які я не придбала по тій чи іншій причині. Поганий стан або не подобався мені фасон. Ось, наприклад, кардиган Мош-Мош. Ще один дуже красивий повітряний кардиган, але, як ви бачите, є дірки, водолазка такого ніжного бускового кольору, також не в ідеалі, тому не купила. Далі ще покажу вам декілька цікавих позицій, яких я теж не придбала. Водолазка від Massimo Dutti. Ще був ось, наприклад, такий красивий светрик від Peter Han лимонного кольору. У складі тут вовна. Люблю звертати увагу на різні літні сукні. А зимою їх не так часто купую, тому вибір дуже великий. Наприклад, така в квіти від And Other Stories. Красива. Тюльпанчики. Ще дуже красива сукня від Zara. А я би її навіть взяла, вона, в принципі, легенька, дуже класний фасон, але я на ній побачила затяжки, тому не купила. Ще хочу показати вам декілька просто розкішних суконь. Це той варіант, хто вміє класно стилізувати речі. Показую вам, що цікавого можна справді побачити для якоїсь фотосесії. Можливо, просто якщо класно застилізувати, можна піти в такі сукні на якусь вечірку. Дуже красиві, погляньте, яка, яка це розкіш. І їх ніхто не буде брати сто відсотків в перший день, їх можна купити по дуже дешевій ціні. З верхнього одягу мені сподобалась така натуральна дубляночка. Я її приміряла, вона на мене великувата. Погляньте, такий класний фасон. Всередині вона йде з такою леопардовою підкладкою. Дуже класно. З взуття показую, що було це відділ люкс з натуральної замші лофери, тридцять дев'ятий розмір, ще такі кеди від Esprit. Я ще хочу показати вам саме львівські завози, те, що я купувала у Львові. А це все мережа Євросеконд.
Показую, що ми з Івонькою знайшли. Такі два шарфи з кашеміру від Globus. Ідентичний бежевий.
Переходимо до моїх знахідок та покупок. Їх не так багато, але я насправді дуже задоволена цим завозом. Перше, що я придбала, це така розкішна сумочка від люксового бренду Bally. Це справді щось неймовірне. Я одразу не пішла на сумки, оглянула вже цей ящик після всіх і знайшла її. Вона просто в ідеальному стані. Сумки цього бренду коштують у нас в Символі від тридцяти п'яти тисяч гривень. Тож я вважаю, що це просто вау. А ручки з шкіри і сама ця сумка в ідеальному стані. Далі такі шкарпеточки, дуже класні, красиві, новенькі, з такими бантиками. Їх я купила. Базова маєчка від Intimissimi, чорна. Сподобався мені такий топ, я його думала придбати для Єви, але не взяла, він трішки великуватий, тому не купила. Ще була така піжамка, а я її думала взяти для своєї племінниці, але в цій піжамі мені не сподобались штанці, вони якісь ідуть короткуваті, по типу капрі, що, думаю, не дуже зручно. Але я придбала для своєї племінниці таке худі від Зари в ідеальному стані. Їй воно насправді дуже сподобалось, воно йде з флісом, однотонне, те, що зараз підлітки люблять. І таку придбала для Єви футболку, це теж Зара. Був такий светрик від Стефанел, тут рука йде три чверті і по типу летюча миш, я їх називаю. В принципі, його можна було привести в порядок і ті катишки забрати, це сто відсотків кашемір, але не дуже мені подобається цей фасон, тому не купила. З взуття, в кого маленька нога, були ось такі балетки Tots, це натуральна шкіра. Ще був в жіночому відділі абсолютно новий жакет від Massimo Dutti, це великий розмір, підійде на ел ікс ель. І до нього ось такі штани на високій посадці на защипах. Що ж, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі!